Дуже радий з вами сьогодні поспілкуватися. Ви як людина, яка багато робить для України, багато допомагає, це приклад для наслідування. Дякую вам.
Дякую за те, що це помітно.
Перше моє запитання щодо вашої допомоги для військових. Ви нещодавно передали допомогу разом з HELPER, яку ви очолюєте, так, організацію. Власне, що зазвичай передається? Це, от як я бачу, це FPV-дрони. Що ще передається, окрім FPV?
Ну, по-перше, здебільшого ми не передаємо, да, ми здебільшого купуємо і даруємо.
Так. Так.
Тобто в 90%, а може і більше, це придбано за кошти наші особисті, з друзями, з партнерами, і ми це вже даруємо хлопцям. Це різні напрямки, у нас є запити. На жаль, ми не чарівники і ми не можемо закрити всі запити, але здебільшого ми намагаємось допомагати. Ми тісно співпрацюємо з Генеральним штабом для того, щоб ми могли коригувати ці запити і розуміти важливість цих запитів, наскільки вони важливі. Тому ці, як ви сказали, передачі, да, такі подарунки, вони, слава Богу, є регулярними. І я пишаюсь нашою командою, пишаюсь тим, що 10 років мене оточують люди, які долучаються ось до цих добрих справ, і разом ми робимо добрі справи. До війни це були більш соціальний напрямок, ну а зараз ми робимо все, щоб наша незалежність була незалежною.
Угу. Ми коли з вами переписувалися щодо організації цього інтерв'ю, то я HELPER назвав HELPER Запоріжжя, власне. Вже перейменували ви організацію. Коли це трапилося вже?
Ми не перейменували, ми відкрили і HELPER Україна, і HELPER Запоріжжя, у нас є HELPER в Дніпрі, HELPER Харків, тобто є національна така громадська організація HELPER Україна, вона як ключова. Ось також повністю запатентовані всі назви всіх обласних центрів також за нами.
Угу.
Тобто це вже такий бренд з 10-річним досвідом, і для мене це особисте, для мене це репутація, тому я принципово дав розпорядження юристам, і ми все це зареєстрували на нас, аби нести повну відповідальність, да, за це ім'я HELPER.
Є, до речі, багато думок в соцмережах про те, що, от дивіться, волонтерами народжуються, а не от стають вже по життю. Ви як вважаєте, то стають чи народжуються?
все життя своє намагався допомагати людям. Да? Якщо ми будемо тлумачити слово волонтер, ми розуміємо, це людина, яка віддає частинку себе, допомагає без будь-якої користі. Так ось, це саме про мене і це саме про тих, хто мене оточує. Я скажу відверто, у нас були випадки, коли люди дуже хотіли стати частиною команди HELPER Україна, але вони не відповідали дійсно, не відповідали критеріям, і ми не хотіли від них підтримку, тому що коли людина каже, що слухайте, ну я от, ну у нас приклад, там були випадки, ми веземо дітей в аквапарк, да, і людина, да, ми долучимося, я хочу долучитися, да, ну це дуже добре, да, а потім така фраза, ну що людина там хоче привезти 20 пляшок води, і щоб ми потім, це так в кавичках, та той логотип його компанії набили на руці у дітей там, чи в себе, чи в мене на пузі. Ну, тобто я розумію, що це є не допомога, тобто людина не допомогти хоче. Ні, вона хоче, щоб я на своїх сторінках розказав, який він герой. Але такі люди, вони недальновідні, вони не розуміють, що я і так завжди розповідаю про наших друзів і партнерів, і пишаюсь їми, і тим самим мене дивляться мільйони, це допомагає їхньому бізнесу, а вони, в свою чергу, можуть робити добрі справи.
Угу.
Тому ось такі товариші йдуть геть. То щодо вашого питання, щодо того, що народитися чи придбати, ви знаєте, я гадаю, що це воно десь там такий поклик душі, і можна, ну, рік, ну, два, ну, три, а коли ти 10 років цим займаєшся, да, і для тебе це затратна частина, а ніяк не дохідна, да, це в моєму випадку та й в випадку справжніх волонтерів, це така штука, котра забирає сили, забирає здоров'я, забирає гроші. Ось, тому, ну, цим треба хворіти.
Ви хворієте?
Бля, дуже, пробачте. <laughs> Бля, дуже, дуже хворію. Іноді так сідаєш і думаєш, господи, бляха-муха. <laughs> Хочеться трошечки полікуватися, хоч перерив зробити, але, на жаль, поки не до цього.
От ви дивитесь соцмережі, багато таких псевдоволонтерів, про яких ви сказали, які не відповідають критеріям HELPER Україна, взагалі стандартам.
Ну, я на початку війни таких було дуже багато, і я там декілька інтерв'ю давав національним телеканалам щодо того, як там гуманітарна допомога, яку нам передавали, тут уже саме передавали там закордонні партнери, да, вона з'являлась в магазинах, на ринках і так далі. Ну, це дуже, від цього ставало сумно, це така, знаєте, Ну, якщо людина може собі це дозволити, то ну, що робити? Є Бог, він на це дивиться, є прокуратура, є правоохоронні органи, хай вони цим займаються, але дійсно сумно, сумно. Ну, є, звісно, про це. Це не секрет, про це писали і пишуть іноді.
Зараз такого менше.
Чесно вам сказати, я зараз не відслідковую, але дивлячись того, що в новинах це не з'являється, дай Боже, менше.
Як зараз виглядає ваш типовий день? День волонтера взагалі стандартний? Чи у вас нема стандартних днів?
Стандартно в мене одне. В 6 ранку я прокидаюсь і роблю дистанцію 12 кілометрів, а потім, якщо це напрямок, там потрібно якісь там справи зробити з напрямку підтримку, то я їду на наш логістичний центр.
Так.
Це може бути відрядження до Херсону, до Харкова, тут по лінії фронту. Ось, тобто він, ну, але й треба ще й гроші заробляти, да, приділяти увагу бізнес-направленням, тому дні дуже насичені, і коли вдається трошечки відпочити, я б навіть не назвав це відпочинок, таке щось, ну, перевести дух, тому що відпочивати, я гадаю, що всі ми відпочинемо після перемоги, після того, як все це закінчиться. Тому що коли ти навіть десь я їду в ті ж відрядження за кордон, чи там на Західній Україні, чи взагалі по Україні, да, і там, ну, дійсно менш вибухів ми чуємо, вибухів, цієї всієї нервозності, але все одно ти не відпочиваєш, тому що думками ти там, думками ти постійно хвилюєшся за тих людей, котрі працюють, там родина, то, ну, немає відпочинку поки.
Наскільки велика на сьогодні команда HELPER? От ви сказали, дехто не відповідає критеріям, то наскільки тих людей, скільки тих людей, які відповідають?
Ну, якщо рахувати нашу підтримку в соціальних мережах, на моїх сторінках, на офіційних сторінках HELPER Україна, то це більше ніж півмільйона. Да? Якщо рахувати офіційну статистику зареєстрованих, то це близько 5 тисяч людей. Ну і ключова така позиція, то, звісно, ті люди, волонтери, які щодня там допомагають, фасують, їдуть і так далі, то в різних регіонах по-різному, там від 30 плюс-мінус.
Якщо вам людина скаже, напише там кудись, що хоче допомагати, як їй почати це робити?
Та люди пишуть постійно. Питання, чим людина може допомагати. Я вам хочу сказати, що іноді навіть теплі слова, коли там от жіночка одна писала, така літня жінка, вона каже, я хочу допомагати, але ви знаєте, ну в мене нема там грошей, я не можу купити коптер, в мене там, я з паличкою хожу, але я можу написати вірші. І вона там писала вірші, і ми ці вірші хлопцям передавали, читали на передовій, да, вона там про HELPER вірш написала. І це дуже приємно, я хочу сказати, іноді така підтримка набагато краще, ніж якась інша. Тому підтримка, вона дуже різна. Головне, це коли людина хоче це зробити. Головне, коли у людини є прагнення, тому що ось ця моральна історія, я вам хочу сказати, коли ми зустрічаємось з нашими хлопцями військовими, да, то ось це, ці зустрічі, ось це, ці бесіди, ось ця підтримка моральна, вона на рівні з тою підтримкою, якимись там засобами, якими вони там амуніції і так далі, тому подібне. Це дуже важливо.
Зараз яка цільова аудиторія? Зараз саме військовим ви допомагаєте? Чи можна отримати?
Ми всім допомагаємо, у нас немає якогось напрямку, да, але є пріоритетні напрямки. Це і військові, це і наші рятувальники, які несуть службу і щодня ліквідують, на жаль, наслідки ворожих обстрілів. Також це лікарні, це пацієнти шпиталів. Тому ну, дуже, дуже великий такий обсяг. Я іноді сиджу і думаю, господи, якщо б я 10 років тому міг уявити, наскільки ми станемо великими, наскільки ми зможемо багато робити, да, це мільйони гривень щомісяця, я б ніколи не повірив в це. Але все ж таки, ви бачите, воно так стає, і цим можна пишатися, і треба.
Угу. Ви наразі більшість свого часу проводите в Запоріжжі. Ну,
Так, ну так, я гадаю так, да, це приміщення і Київ, Запоріжжя, і тут може бути Херсон, може бути поїздки там, але здебільшого в Запоріжжі.
Який сьогодні моральний дух Запоріжжя? Тому що от ми знаємо, що лінія фронту, вона невелика відстань, так?
Ну, я вам хочу сказати, якщо б тут можна було матюкнутися, я б матюкнувся. Дуже гарний настрій, ми всі на позитиві, і я хочу сказати, там подлюки іноді хочуть нам настрій, як кажуть, підпортити, але, знаєте, запорізьким козакам настрій підпортити може тільки те, якщо, як кажуть, наші дівчата трошечки засмучені. Ото наш настрій псує. І за наших дівчат ми голови відірваємо всім.